Я все малюю, малюю, а результату нема. Де той результат? Як його знайти? Мої вітання всім, і сьогодні у нас тема про результати у живописі. Мені на згадку приходить відео одного пана. Насправді в його на YouTube-каналі, це його бачила ще далеко до війни, було два відео. Перше відео, яке він записав, коли почав вивчати живопис, і друге відео після року того, як він почав тренуватися. Насправді, тренуватися, здобувати навики. Що було в тому відео? Він сказав, що в першому відео він починає роботу, потім він е, працював трошечки над своїм живописом, це вже він розповідав в другому відео, і в його результату не було, просто-напросто результату не було. Тоді він зустрів якогось художника, який йому сказав, що ти маєш працювати над чим, тобто ти маєш обирати, що ти хочеш, пейзажі малювати, натюрморти, портрети, ти маєш вибрати напрямок, ти маєш вибрати засоби і ти маєш вибрати собі те, як ти будеш працювати над своїми навиками. Тобто щодень по десять хвилин, щодень один ескіз, щомісяця одна картина чи якимось таким чином. І ось той пан, він обрав собі якийсь там метод, я вже не пам'ятаю, мені здається, от він собі поставив якусь кількість портретів намалювати, і він їх малював цілий рік. І ось він показував їх, і як він почав отримувати результати. Врешті-решт, він його отримав. В цьому відео про те, як він розповідав цю історію, проходить одна дуже цікава лінія бачення, про яку насправді ніхто не говорить і не говорить про неї як про явище, ціле спрямування того, що ти хочеш отримати. Про що я? Зазвичай люди, заходивши в живопис, вони ставлять для себе ціль. Я хочу малювати, я хочу стати величним художником, я хочу, щоб мої картини виставляли в Луврі, чи десь там ще щось, ще щось. Я хочу, про що про мене говорили, я хочу своїм живописом змінити світ. І починають малювати. Обирають ту саму техніку, обирають собі засіб, там будь-які там фарби, акрил, олія, акварель. В один прекрасний момент натикаються на величезні проблеми. У них немає результату. Або результат не той, на який вони очікували. Щось їх в Лувр ніхто не запрошує, про них чогось ніхто не говорить, і вони, малюючи роками, не змінюють цей світ взагалі, навіть своє особисте життя вони не змінюють. І вони попадають в момент вигорання. Після цього вони вигорають. Тобто ти даєш цій роботі або цьому захопленню живопису свої зусилля, ресурси, життя, енергію, і ти нічого не отримаєш з того, що ти хочеш. І тут, повертаючись до того пана, про якого я говорила ось на початку відео, в його була ціль. Він свідомо собі поставив ціль, і йому свідомо хтось сказав, і от йому пощастило, він знайшов того ментора, який вказав йому правильну дорогу. Якщо ти хочеш над цим працювати, ти маєш вдосконалити ці, ці навики, напрацювати ось це і ось це, щоби досягнути. Щоб знайти такого ментора, ну, тобі потрібно народитися щасливою людиною, насправді. І навіть щоби осягнути те, що ти реально хочеш, тобі також потрібно народитися щасливою людиною. Неусвідомлення своєї цілі, що я хочу від цього живопису, от воно мене переслідувало дуже довго, практично весь час моєї живописної практики, тому що я собі не ставила абсолютно свідому ціль, а навіть коли я її ставила, я не додавала до цієї цілі дуже вагомий елемент списку того, що мені потрібно зробити, щоб цю ціль досягнути. А це потрібно. Багато хто думає, я насправді думала от в своїй молоді максималістські роки, що тобі просто потрібне бажання, що тобі просто потрібне натхнення, і ось цей запал, і ти будеш отримувати результат. Виявилося, що ні. Я вже про це розказувала в багатьох відео, про те, як я заходила в цей світ живопису, це були через двері Алла Пріми. Але от була проблематика. Я заходила в олійний живопис з думкою, а я хочу, як той Бернштадт малювати, я хочу малювати, як той Рафаель чи е, Леонардо. Так, у мене були дуже великі авторитети. Я щось пішла в Алла Приму тільки через те, що я не хотіла витрачати час на навики, я не хотіла витрачати час на роботу із картиною, а вони все це пропонували, швидкий результат. Тобто тобі нічого не потрібно вивчати, ти можеш малювати руками, пензлями, ти можеш малювати мастихінами, ганчірками, будь-чим. Тобі нічого не потрібно, тобі потрібно лише бажання і натхнення. І картина займає у тебе максимум вісім годин усього часу роботи. Що ж, я за короткий термін часу, можливо, за рік чи за два, заполонила весь свій дім картинами, почала їх щось навіть трошечки продавати, дарувати, але, розумієте, не було ось цього відчуття результату, що я досягаю. Кожна із картин, яка проходила після закінчення роботи місяць, два місяці, півроку, я бачила в їй настільки багато недосконалостей, настільки багато помилок, і вона мені ставала, грубо кажучи, неприємна, просто-напросто неприємна. Від того накопичувалось ось те, що ось ти не досягнув. Звісно, є в кожного художника ось той такий Факт, що він критикує свої попередні роботи, але він критикує їх не з точки зору незадоволення. Я не виникало в нього думки, я не роблю те, що маю робити. У нього виникає думка, от я би тут трошечки доробив, от я вже зараз знаю більше, як із цим працювати, це б треба докрутити, тут трошечки контрасту додати. Ось це говорить художник, який справді працює над тим, над чим він працює, а не займається, вибачте, дурньою, як це робила я. Внаслідок чого воно накопичується. Воно накопичилось настільки, що я в один прекрасний момент вирішую, достатньо, з мене достатньо, я не хочу це робити, це занадто обтяжливо, і я не отримую той результат, просто не отримую. Ці картини накопичуються, а результату для мене нема, просто-напросто нема. І я вирішую перейти туди, куди я хотіла, в реалістичний живопис, гладкий реалістичний живопис, це важливо. Але я роблю найбільшу помилку. Я хочу почати нову сторінку у своєму живописному житті, а я на ту сторінку тягну свій попередній негативний досвід. Роблю одну із найбільш найважливіших і найогидніших помилок. Я беру той досвід в свій новий розділ, на свою нову сторінку, на своє нове чисте полотно. І воно не працює. Воно взагалі не працює. Я не змінюю свою філософію бачення щодо картин, щодо живопису. І воно робить, ось, наприклад, коли ти... Я, от як же ж це порівняти? О, всі олівцями користуються. Коли ти береш е, тонкий олівець, твердий тонкий олівець, і хочеш намалювати ним лінію м'яким, ту лінію, які, яку потрібно малювати м'яким олівцем. Ти нажимаєш той олівець вже настільки сильно, що продираєш папір. Результату нема. Ось це було. Ось це було. Живопис став настільки тяжким, важким, неприємним, що я в один прекрасний момент вигоріла. Я про це говорю весь час. І ось після вигорання я вже собі вирішила змінити ось це все бачення щодо живопису і почала працювати над цим. Минув уже більше ніж рік, коли я почала це робити, і я свідомо ось результат цієї роботи вивішую в себе перед очима, щоб його весь час бачити. Це ось ці всі картини. Чи є результат? І взагалі, як він розвивається.
І вперше за довгі роки я бачу, що є результат. Вперше моя ціль і те, як я маю досягати цієї цілі, зійшлося в одне і почало працювати на мене. Тобто я нарешті позбавилася того тягаря, непотрібного досвіду, я його поклала, знаєте, в таку гарненьку коробочку і деколи відкриваю з думкою про минуле. І все, я його не використовую зараз. Це призвело мене до думки, що дуже часто от в живописі дуже мало художників от говорить саме про це чітке усвідомлення цілі і чого ти хочеш від свого живопису. Ми звикли ставити наші цілі якось так невизначено. Я хочу змінити свій світ з живописом, я хочу взагалі весь світ змінити своїм живописом, я хочу, щоб мої роботи показували в Луврі, я хочу ще там чогось, ще там чогось. Але ми не ставимо тактичні, як зараз можна сказати, цілі для досягнення цього. Ми не робимо перелік, що мені реально потрібно зробити для цього. Тому що ми художники, нам невідома ось ця детальність, нам невідома ось ця пропрацювання наших планів, нашого бачення, нашого підходу до живопису. І ми потрапляємо внаслідок цього в стан неотримання результату, який переходить або в вигорання, або в прокрастинацію. Художник, який сидить в прокрастинації, сидить більше, ніж короткий термін, для прикладу, тиждень чи місяць, а вже доходить до року і більше, цей художник працює над проблемою, але її не усвідомлює, він її не прописує і він її відмовляється бачити. Коли ти усвідомиш проблему, чому твій живопис гальмує, чому ти не можеш розвиватися, ти її починаєш уже приймати і працювати над тим, як її вирішити. А неусвідомлення тебе просто приводить до прокрастинації або до вигорання. І ти тоді вигораєш, ти ненавидиш це все. Коли в один прекрасний момент ти розумієш, ти любиш живопис, ти хочеш займатися живописом, він для тебе дорогий і цінний, ну так, над цим потрібно працювати, треба ставити цілі, треба їх досягати. Найкраще, на мою думку, тут аналогія – це із стосунками. Стосунки не можуть вижити, якщо над ними ніхто не працює. Стосунки не можуть вижити, якщо вони не базуються на взаємній підтримці, повазі і насправді любові. Тому що всі більшості випадків орієнтуються на пристрасть. Пристрасть має бути частиною любові, а не основою любові. Пристрасть основою любові ніколи не буває. Відповідно до того, ти маєш бути відвертий з тим, кого ти любиш, ти маєш оцінювати і бачити реально, яка твоя людина кохана, що вона, як вона робить, чому вона це робить. І ти маєш розуміти, що потрібно знаходити спільну мову, якщо ці стосунки дорогі. Це саме і з живописом.
От якщо живопис дорогий, то потрібно над цим працювати. Саме чітке постановлення цілі. Я хочу малювати в стані або в техніці реалізму олійними фарбами. Я хочу будувати картини як той-то художник. Відповідно, для цього мені треба пропрацьовувати композицію, перспективу вивчати, вивчати кольорові співвідношення, тренуватися, дивитися, як це робити, пробувати різні ракурси, різні роботи, різні напрямки, щоб це зрозуміти, щоб знайти те рішення. І це нормально, це потрібно робити. Якщо ти хочеш займатися портретами, то ти маєш намалювати тих портретів певну кількість і малювати складні обличчя, не прості, а складні, тому що саме складні обличчя тобі дають більше перспективи для розвитку і бачення. Саме так. Питання в тому, що чомусь ось цього немає в просторі художників. Тож моя мета ось цієї не такої довгої, досить таки сумбурної розмови, щоб вас змотивувати, осягнути і, можливо, написати на аркуші паперу, можете написати в коментарях під цим відео, яка ваша ціль живопису. От яку ціль ви переслідуєте, що ви хочете від свого живопису. Потім написати те, що вам потрібно для цього, щоб досягнути. Пошукати інформацію, хто в цьому напрямку працює, як хто працює, потестувати один спосіб, другий спосіб, побачити, що для вас працює, що не працює. Зробити ось такий аналіз. Це нормально для живопису таке робити. Багато майстрів, які вчаться, вони е, пробують досвід різних великих художників і обирають той, який їм найбільше. Це є нормально. Наступне все-таки пробувати щось із того списку, що вам потрібно зробити, реалізувати і реалізовувати раз за разом. І тоді вже починається результат. Якщо ви думаєте, що це якісь дивні розмови, оцініть просто, от ви можете зайти на відео багатьох художників, які є в просторі Європи, Америки. Вони, власне, врешті-решт будуть говорити про одне те саме. Просто вони не будуть казати речення. Постав собі свідому ціль про свій живопис, що ти від нього хочеш. Напиши список, що тобі треба зробити. Вони будуть все говорити відносно того, які алегорії знають, як вони це робили. Ось і все. Тож, ось про це я хотіла вам сьогодні, з вами сьогодні поговорити, вам розповісти ось цей такий досвід і змотивувати от таке зробити, що я говорила раніше. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь своїм живописом.